Привіт, друзі! Сьогодні хочу вам показати цікавий формат велосипеду, і це буде Trek Dual Sport два п'ятої генерації. Формат велосипеду — це All-Terrain, гібрид і все на світі. Це просто, на мій погляд, універсальний велосипед. Плюс-мінус універсальний, який буде дуже корисний для людей, які не катаються в горах, не катають жесть, які люблять пересуватися по місту, але хочуть все-таки, щоб велосипед був такий і спортивний, і ком'ютер, і, і все разом. Ну, давайте подивимося на цей трек, що він із себе представляє, і чи він вписується в цю категорію, яку я вам описав. Ось так виглядає трек. Одразу, що може вам кинутися в очі, це вилка, яка без амортизації. І знову ж таки в цьому є сенс, тому що це, ну, в такому форматі плюс-мінус. Вам амортизація сильно не потрібна по місту кататись, хоча міста бувають різні, дороги бувають різні. Але ж знову-таки вага в нього за рахунок цієї вилки буде краща, ніж у, як, наприклад, якщо вона буде амортизаційна, але дешева, яка майже не працює, тільки вам незручності приносить. Ну, в цьому є сенс. Одна швидкість у нас попереду, знову ж таки, плюс до того, що буде низька вага. Позаду у вас стоїть дев'ять швидкостей кю ес Shimano. І доволі таки непогано, є вибір. Ви можете, знову ж таки, катаючись по місту, закрутити кудись в парк, вгору, і вам це буде зручно. Навіть от така от у вас є зірочка супер велика, без проблем ви це можете робити. Тут універсальність, знову ж таки, підтверджена. Obidia Connection Bontrager, покри джі ар Zero, такий цікавий у них теж формат, як ви бачите. У вас така посередині йде доріжка, яка вам дає накат по асфальту, і бокові шипи підтримка, знову ж таки, коли ви з асфальту спригуєте навіть в парку на якусь доріжку, яка ґрунтова, щоб ви могли втриматися, ну, хоча б трішки могли втриматися і не піти юзом. Перемикання Shimano, компоненти Bontrager. Всередині проведені отак от через рульову, тут бачите, шнурки, що має працювати так, щоб у вас оця проблема, яка у всіх є, і багато кому вона не подобається, що воно шумить, оці труси, роблять вам неприємні звуки в рамі. Тут цього вони, намагаюсь, уникнули. І цього тут не має бути. Але якщо ви вже юзаєте цей велосипед, пишіть свій відгук, чи вийшло в них щось з цим. На мій погляд, має вийти, тому що у інших велосипедах, Orbea, у підвісі, у багатьох зараз така функція працює, така система, і там це дійсно, вони з цим справилися, в них ніхто не жалівся на те, що всередині якісь звуки є. Гальма Тектра.
Гідравлічні, не мої улюблені, можливо, але, але для навантаження цього їх має вистачати. Це два поршні, але, як ви бачите, поршні тут вони зробили широкі, то ось має бути все ок. Каретка стара, добра, квадрат. Треба буде замінити дешево, без проблем можна це зробити. Шви. Багато хто звертає увагу на шви. Тут вони, як ви бачите, скоріш за все, вам не сподобаються. Мені особисто все одно було завжди на ці шви, тому хз. Як зробили, так і зробили. Я на це ніколи не звертав увагу. Єдине, що тут мені трішечки не зрозуміло, це оці гріпси. Я не впевнений на сто відсотків, що це оригінальні. Можливо, хтось поміняв вже тут їх. Ну, це новий велосипед, але все може бути. Вони без замків і вони не дуже ергономічні. Ну, от мені подобаються більше навіть у Марлінів гріпси, які у них стоять. Тобто гріпси, мені здається, краще були б ті, які з замками і більш такі, знаєте, от як ергономічні. Хоча, можливо, це більш вони спортивні зробили, щоб ти міг хватитися за кермо. Тож, друзі, такий цікавий формат велосипеду. В минулому році, судячи по переглядах англомовних моїх відео, ця модель, ну, не саме ця Dual Sport три, більше, я б сказав, але вона дуже популярна. Всім вона потрібна, я так розумію. Питання, звичайно, де, в яких умовах, в яких країнах, але, напевно, люди все ж таки хочуть, щоб велосипед був універсальним. Тому напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Також хочу сказати, що велосипеди будь-яких брендів, навіть якщо їх немає у нас на сайті, ви можете задавати нам коменти під цим відео, питати моделі, також писати в особисті, в Instagram, і ми можемо пробувати вам діставати, або, може, згодом навіть вони в магазині у нас будуть з'являтися, ті велосипеди, яких поки що нема. Ну і також є магазини-партнери, з якими ми можемо домовлятися і щось вам підшукувати, якщо ви точно плюс-мінус вже знаєте, що вам треба. А якщо не знаєте, то ми допоможемо. Нагадаю, що в інтернет-магазині YaBiker у вас є промокод STAN, який дає вам знижку сім відсотків. І також нагадаю, що підписуйтесь на цей канал, бо коли на ньому буде тисяча підписників, ми розіграємо окуляри Lynx. На сьогодні дякую вам за перегляд і до скорих зустрічей.